Давайте згадаємо 22 рік. У нас в інформаційному просторі було три герої: Сергій Притула, Володимир Зеленський, Пес Патрон. Зараз тільки один Володимир Зеленський. З цими щось двома щось сталося. Наступне питання, навіть сьогоднішній приклад. Це приклад центрального військового кладовища, де сьогодні президент там відкривав це кладовище, жодної людини з народу не було. Це чітко показує, що народ не потрібен цій владі. Владі потрібна картинка, яку будуть, як зелену локшину, жувати люди, які не спроможні до нормального сприйняття реалій. І саме головне, відкривати кладовище, де є вже рішення українського суду, що воно не може бути там, тому що навіть рівень ґрунтових вод не дозволяє до нормальному розумінні ховати людей. Між тим, освоєні страшні гроші, це не одна сотня мільйонів, і кладовище це відкривають. І це підкреслює, як потужний верховний головнокомандувач в лапках покриває ті самі корупційні схеми, і це класичний приклад заробляння на крові. Це навіть, ну, нема слів, аби сказати, наскільки це огидно. Це гра на пам'яті, і підібрати це місто, відмити страшні гроші, а це реально просто болото, бо рівень ґрунтових вод десь на рівні не більше, ніж 1,5 метра. І це, ну, приводить до серйозних проблем.
Ну, так.
І при цьому, відкриваючи це кладовище, жодного представника народу, жодного представника безпосередньо, тільки картинка, яка награна і не більше ніж, ось реалії відношення, що в день пам'яті це знущання над пам'яттю тих, хто загинув. А розуміючи те, що ті, хто загинув за Україну, на один десяток тисяч, і ми прекрасно знаємо, скільки величезна кількість ще тіл не опізнана, то цей процес якраз буде затягнути настільки довго і настільки це владі невигідно чітко визнавати кількість загиблих, що ці процеси будуть отак в інформаційному просторі тягнутися, і влада буде грати свою мелодію, хоча ноти будуть прописані для народу зовсім інші.